Друзі, мої вам вітання! Ви на каналі isan pro China, з вами Олександр, і в нас буде сьогодні відеоролику ось тест цієї от штуки. Це у нас, друзі, апарат для приготування попкорна. Як я обіцяв в розпаковці, що ми будемо тестити цю штуку, коли я куплю зерна попкорна. Друзі, як виявляється, це не так просто. Це не так просто, тобто пішов із супермаркет на сьогоднішній день і купив попкорн, ні, не вийде. Я шукав в інтернеті, знайшов і вирішив придбати. Друзі, ось таку пачку попкорна я придбав. Зв'язувався з фірмою, думав, може вони щось там мені запропонують на огляд, і я порекомендував би їхню контору. Ну, рекомендувати не буду, бо ще, друзі, і не знаю, наскільки це буде добре. Але в них є суто спеціальний попкорн для приготування на сковорідці, на петельні та і в всяких апаратах. Зроблено це діло в нас, друзі, в Україні. Сорт називається «Вулкан». І 85-90% буде зерен розкриття. Ну, тобто 90 до 90% зерен розкриється. І форма розкриття в вигляді метелика. Ну, якось так. Да, от, приготування на сковородці, в казані та попкорниці. Ну, от така от штука, друзі. Тут у нас вага. А хрен знає скільки, до речі. Я щось і не пригадую. Ну, судячи з того, десь приблизно до кілограма, да? Десь так. Да, до речі, вагу не вказали. Ну, коротше, от такий от пакет попкорна, десь біля кілограма. І ще придбав, то такий комбо-набір був. Смакові приправи. Смакові приправи краб, бікон, подвійний сир. Можна було ще брати солодкий сет, да, тобто замість от таких от там солодкі були би. Ну, вирішив взяти, як то кажуть, стандарт, класику, під кіношку, коротше, щоб от можна було би жерти попкорн. Ну, друзі, що ж, давайте будемо спробувати щось готувати, подивимося, як цей чудо-апарат працює. Отже, друзі, ось таким чином виглядає наша попкорниця. Так от кришечка ця знімається. Я ще пробував, до речі, пробував я пакет, який продається в магазинах, вже готовий, який ставиться в мікроволновку. Оця штука, до речі, сюди не підходить. Вона вже йде з маслом, з приправами, і це все діло, друзі, звідси витікає, то мастило, не знаю, що там, напевно, там рослина якась, ні, не рослина, там, напевно, масло тваринного, да? Не знаю, вершкове якесь масло, бо тому що воно, ну, коротше, все потекло. І це не камільфо, я боявся, що апарат навіть зломиться, ну, але ні. Все було нормально, єдине, що прийшлось довго мити. Тому ті от пакетики з супермаркетів, вони, скоріше всього, сюди не підходять. У нас тут є така от ємкість, сюди ми засипаємо попкорн, тут в нас все діло все нагрівається і звідси буде вистрілювати попкорн.
Так, що у нас, друзі, по потужності? 1200 Вт дана штука споживає. Дуже простенький апарат, одна єдина кнопочка, таким ділом вона шумить. Так, це діло в нас вдягається. Я, до речі, не знав, куди оцю штуку діти. Я розумію, що є мірний стаканчик, але, як виявляється, вона просто отут от таким от чином, ну так, да, от таким чином вона сюди встає і все ок, коротше. Так, будемо діло це засипати і пробувати. Так, відкриваємо наш пакет. Давайте подивимося, які у нас тут зерна. От так. Ну, попкорн як кукурудза, як кукурудза, да? Беремо той от мірний стаканчик і його сюди засипаємо. Я вже щось втратив. Є, друзі, все. Дозняк туди закинутий. Ну що ж, тарілка наша. Бах, є. Тарілочка є. Нажимаємо кнопочку. Оу! Теплим повітрям вже погнало. Бачите, як воно там хірячить? Отак от це. Ой! Промазав. О. Поїхали. О, я думаю, вам буде видно так краще. 90 секунд обіцяли, що через 90 секунд буде готовий попкорн. Ну, я час не засікав, але десь плюс-мінус воно так і має бути. Повітря дійсно гаряче, прямо аж як з фена. Так, поки що нічого немає. Так, поки воно крутиться, давайте подумаємо, який будемо перший. Давайте, напевно, подвійний сир. Я люблю з сиром. Дуже часто все купляю з сиром, то будемо оцю приправку пробувати. Так, поки що ні одного зерна немає. Ну, чекаємо. Блін, нема. О, о, о. Так. Є, пішло. Друзі, пішло. Починає попкорн стріляти, там вже готові. Так, вже. Ну, наразі більше не розкритих, ніж розкритих. Ну, самі бачите, що воно вилітає. Да, Йой-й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 ой. Ну, не знаю.
На рахунок 10% нерозкритих я би, напевно, промовчав би, тому що нерозкритих, мені здається, набагато більше, ніж 10%. Так, ну все, воно вже перегрівається. Так, ну давайте подивимося, скільки там. Ох, яке воно гаряче. Ні, майже все до нуля. Бачите, дві штучки лишилося. І на столі в нас тут повилітало штучок з 10. І, напевно, тут, напевно, щось є якась кількість. Так, ну от, друзі, от так. От такий от попкорн виходить. Добре. Давайте я зразу ж, може, заряжу другу партію і зроблю з іншою приправкою. Так, нічого страшного, прибрати зможемо. Беремо другу тареляку і включаємо. Так, а де та кришечка? Бо воно ще вверх буває стріляє, тому треба накривати. Є. Ну, як бачите, вони там перемішуються. Бо вони там добре перемішуються і нагріваються водночас. Так. Подвійний сир. Заодно і перевіримо, не здохне ця штука, поки, якщо робити зразу дві порції підряд. Чи... Так. Ну, процес вже пішов. Це вже добре. Ох ти, стріляє воно капець, звісно. А-а-а! Блін, руку пече. Капець! Вау! Вау! <laughs> Лови його! Все, все, добре, добре, вистачить. Ну, дві. Ну, але дивіться, який бардак, капець. Дивіться, який бардак на столі. <laughs> Воно настріляло так, що просто жесть. До речі, відклеїлась ножка, напевно, перегрілася і відклеїлася, да. А гарячий апарат просто жесть. А, пече. Ну, напевно, все. Ой, розсипав трошки. Ну, напевно, прийдеться давати, ну, хоча б пару хвилин, щоб апарат остив перед тим, як наступну порцію робити. Ну, дві точно можна, апарат не згорів. Це вже, як то кажуть, показник. Ну, от у нас є дві порції. Тепер беремо ложечку і посипаємо сиром. Подвійний сир.
Якось так. А тут ми дамо, давайте дамо краба. Треба це все діло ще буде перемішати. Так. Це все діло перемішується. Солодкий попкорн робиться там трошки по-інакшому. Там треба ще додати масло і давати проплавитися. Ті приправки, вона має трохи поплавитися в самому попкорні. Не знаю, друзі, то воно кудись щезло, та приправа, де вона там ділася, поняття не маю. Ну, давайте я спробую хоч один. Ну, попкорн, да. Це є попкорн, без питань. Єдине, що з приправками треба поекспериментувати. Як зробити таким чином, щоб вони все-таки були... Ой, приправа була не на дні, можливо, в якийсь казан, більше кастрюлю всипати, щоб це діло там можна було добре перемішати. Тому що якось воно не дуже все перемішалося з тою приправою. Але по суті, друзі, що? Діло працює, все виходить. Тому можна, напевно, сміло оцю штуку замовляти. Сам попкорн можна придбати на промі, я там це купляв. Фірму рекламувати не буду, але думаю, ви і так її знайдете і без мене. Так що така от штука, друзі. Коштує в районі 15 доларів, принаймні я так брав. Тому, напевно, би радив її до покупки, тому що, ну, деколи хочеться щось такого, якогось такого снеку, да? Сісти, кіношку поглянути і щось пожувати. То от така от штука, я думаю, буде при нагоді. Даного пакета вистачить реально надовго. Блін, я вже хочу це з'їсти. <laughs> Коротше, друзі, сподобався відеоролик? Ставте лайк, підписуйтесь на канал, у нас скоро буде нове чергове розпакування посилок, тому обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну, а я з вами, друзі, прощаюся. До нових зустріч. Пока-пока.